Згідно східних вчень, в тілі людини є два основні енергетичні канали – сонячний пінгала і місячний іда. Сонячний канал пов'язаний із правою ніздрею. Він активує дію, ясність, силу, логіку, ініціативу. І коли домінує права ніздря, легше діяти, приймати рішення, бути в потоці активності. Він пов'язаний з симпатичною нервовою системою. Місячний же канал пов'язаний із лівою ніздрією. Він відповідає за спокій, інтуїцію, емоційність, відновлення. Коли дихає ліва ніздря, добре медитувати, відпочивати, спати, слухати свою інтуїцію. У здоровому стані ці канали змінюють активність кожні шістдесят-вісімдесят хвилин, підтримуючи баланс між дією і спокоєм. Йоги кажуть, що прокидатися зранку з ліжка краще з активною лівою ніздрею. Після пробудження ми не повинні різко підриватися з ліжка. Саме в цей момент важливо спочатку відчути, яка ніздря зараз відкрита. Якщо ліва, вставайте повільно, трохи посидьте, скрестивши ноги, відчуйте спокій. І потім повільно підніміться з лівої ноги. Це задає правильний ритм усьому дню, сприяє врівноваженості, гармонії і спокійному настрою. Якщо ж активна права ніздря, є більша ймовірність конфліктів, напруження, дратівливості протягом усього дня. Тому майстер Ошо радить: почекайте, поки не відкриється ліва. Для цього поверніться на правий бік, закрийте праву ніздрю і дихайте через ліву. Поступово ліва ніздря почне домінувати, і саме тоді можна вставати. Спробуйте це зробити, і ви помітите разючу різницю у всій своїй активності протягом дня. Менше роздратування, більше спокою, зібраності і внутрішньої врівноваженості. Більше про духовні знання і дієві практики можна дізнатися в школі майстрів духовних практик Тетяни Гринчук. Пишіть в директ школа, ми з вами зустрінемося в зумі і я розповім деталі.